Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні наша гостя Маріанна Скуба, чемпіонка України, Європи та світу з джиу-джитсу. Вітаю вас, пані Мар'яно.
Вітаю.
Розкажіть, як така тендітна дівчина обрала для себе такий чоловічий складний вид спорту? Чи це розповсюджений міф, що це для чоловіків?
Так, насправді жінок, дівчат по цілому світу в різних видах єдиноборств, як і в боксі, дзюдо, ММА, джиу-джитсу, бойове самбо зробили розділ теж для жінок, для дівчат. На самому ділі багато. Як і тренуються для себе, так і для себе, для самооборони, так і виступають на міжнародних аренах, тому що конкуренція зараз дуже велика серед жінок. І насправді <clears throat> з часом їхній рівень майстерності зростає, і дуже потужні жінки, дівчата, як і в Україні, стають, ну, потрошки. І Європа, і світ – це взагалі дуже сильні дівчата і жінки.
Про свій власний шлях. Як ви прийшли у цей спорт, з якого віку і взагалі що вас надихнуло зайнятися саме цим?
Саме цим спортом надихнув батько, тому що з дитинства брав з собою на тренування, їздив на збори, на змагання. Я спочатку дивилася, наблюдала, потім їздили ми на якісь майстер-класи, семінари. Постійно була поряд з ним. Мені цікаво було, подобалося. Я любила з ним час проводити і в цих компаніях спортивних. І ось так мене затягнуло в цей спорт. І з 18 років почала виступати в змішаних єдиноборствах ММА. На самому ділі мені було 17, але мене допустили, бо день народження мало бути пізніше. І я пішла виступити на чемпіонаті України з ММА 18-20 років. І далі продовжила вже кожен рік виступати на чемпіонатах України як з ММА, так і з джиу-джитсу. Хортинг так само стала чемпіонкою світу в 16 років приблизно, да. І з ММА з 18 і дотепер займаюся, виступаю, і бойове самбо так само, скільки, можливо, не пам'ятаю, 2 роки назад дозволили жінкам виступати, дівчатам. Так, там так само чемпіонат України, поки вигравала. І чекаємо, коли вже на міжнародні вийдемо.
Ось, і щоб там титули свої забирати, перші місця.
У вас ваш батько тренер з джиу-джитсу, правильно?
З джиу-джитсу, ММА, бойове самбо. Так, він головний тренер федерацій і головний у федераціях бойового самбо і джиу-джитсу в Закарпатській області.
Угу. Угу.
Також головний тренер СК Чернеча гора в Мукачеві на ДЮСШ.
У вас вся родина така спортивна.
Вся родина спортивна, і це класно.
Хто ще у вас? Я знаю, у вас є сестра, правильно?
Так.
Теж займається.
Сестра займається, виступає, чемпіонка світу з ММА, чемпіонка там і в джиу-джитсу, так само, як і я.
Ви разом тренуєтесь. Як проходять ваші тренування взагалі, як ваш бит такий спортивний?
Разом тренуємось, так.
Я так розумію, тренування у вас чи не кожен день, правильно?
Тренування, звісно, що кожен день постійно потрібно бути або в якійсь лайтовій формі, або виходити на пік форми, коли підготовка до змагань. Це класно, це добре, що є сестра, який може бути і спаринг-партнером, або для напрацювань, тому що тільки тепер з часом з'явилося багато дівчат, жінок, які займаються зараз вже в мене в групі. Я вже ціла група жінок, щоб ви розуміли, дівчат, жінок, і це дуже класно. Я стараюсь популяризувати цей вид єдиноборств, набираю групи, індивідуальні тренування, і насправді дуже багато зараз жінок, дівчат цікавляться для себе, а хтось навіть вже хоче вийти на якийсь рівень з обласних до чемпіонатів України. Також є учениця, яка 1,5 року на індивідуальні тренування ходила до мене, Аміна Петьовка. І далі продовжила тренування в групі у мого тата.
Угу.
Зросла там в боротьбі, в спарингах. І зараз ми їздили цього року на чемпіонат світу з джиу-джитсу в Польщу. Вона зайняла срібло на чемпіонаті світу, так, з джиу-джитсу. І до цього вона була тільки на чемпіонатах України з бойового самбо 2 рази. І там теж перше місце. І відразу поїхала на чемпіонат України, світу в Польщі. І срібло – це дуже високий і крутий показник. Це показує її характер, старання. І, звісно, що <laughs>
Ви так само тренуєте вже, це очевидно з розмови. Тренуєте дорослих, я так зрозуміла, чи діток теж?
і менших, і дорослих. Взагалі є група 4-7 років і 8+.
І менше. І дівчат, і хлопчиків.
Так, так.
Розкажіть про свій тренерський шлях. Що для вас це означає, чи в чому складність полягає? Наскільки важко, от одна справа, коли ви сама там чемпіонка, так, коли ви сама цим займаєтесь, а інша справа навчити цій справі іншу людину, так?
Я пройшла цю дорогу тренувань і знаю, що це таке, розумію вже, як направити, наставити, як поговорити, як показати, десь підсказати. І головне бажання спортсмена, характер, і все вийде.
Наскільки гарно розвинена в Мукачеві ця сфера? Джиу-джитсу, бойового самбо, ММА, наскільки популярна?
Наш клуб в Мукачеві, СК Чернеча Гора, має дуже багато, насправді, вже майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. Це я, сестра, чоловік і декілька ще спортсменів, майстри спорту Михайло Сивус, Куватов Сайдамір з бойового самбо, майстри. І можна ще перечисляти з нашого клубу, з Мукачева самого, майстрів спорту і міжнародного класу теж. І це показує, що це вже є рівень хороший, і ми виступаємо на світових аренах, таких як IMMAF, це аматорська, <clears throat> це вид аматорів ММА. Ми виступали в Абу-Дабі на чемпіонаті світу, де вибороли перші місця. Не раз, неодноразово там були в Сербії чемпіонат Європи з ММА. Так само у мене перше місце в цій організації. Це найкрутіша організація ММА, тому що вона співпрацює з світовими крутими лігами професіоналів, як UFC, Bellator, PFL і так далі.
Про ваш шлях. Розкажіть, чи було таке, от, знаєте, коли займаєшся чимось, стикаєшся з якимись труднощами і все, не буду цим займатися. Чи було в вашій кар'єрі спортивній такі періоди? І взагалі, як ви знаходили ці точки для натхнення?
Щоб появилися сили, треба відпочити, правильно? Відновитися, відпочити, отвліктись, піти навіть частіше приділити увагу духовній стороні, або якимось хобі, спілкуванню, десь поїхати. І ти наповнюєшся, і далі продовжуєш працювати в цій сфері. Я люблю цю сферу і так, звісно, що труднощі бувають і в будь-якому виді спорту, в будь-якій роботі, в будь-якій професії. І не кидати ж одразу все. Якщо є ціль, є мета, треба працювати, йти до цього, а не кидати все на півдорозі. Ну, дитина вчиться ходити, вона впала, вона ж не скаже, більше не встану і не буду ходити. Треба вставати, ще раз, ще раз пробувати і йти до своєї цілі.
Найскладніше, що для вас було? Може, це були, я не знаю, якісь там фізичні перенавантаження, чи морально, навпаки, було складніше в деяких випадках?
Найскладніше завжди це підготовка до міжнародних змагань. Вона триває довго, і ти розумієш, тобі вже так важко, тебе вже все болить.
Іду, чекаю вже там, <laughs> коли вже там чи якийсь вихідний, не знаю. І головне любити те, що робиш, розуміти, для чого ти це робиш, мати мету. І тоді воно тебе підштовхує, воно тебе тримає, наповнює. Ось так, напевно, як я казала, складнощі всюди бувають, головне з ними їх преодолівати.
Окрім спорту, чим ще ви захоплюєтесь?
Окрім спорту. Напевно, зараз трохи в ще популяризацію спорту, естественно, тому що це, наприклад, Інстаграм.
Тісно переплетено ваше життя.
Правильно, Інстаграм, так, Тікток. Хочеться популяризувати і направляти, надихати дітей, молодь, жінок, чоловіків. Тому що я бачу, скільки в цих платформах є ну, непотрібної інформації, і бачу, що діти на це дивляться, там, чи взагалі всі дивляться, і це впливає негативно. І я хочу впливати, я вже маю якісь там досягнення, і мені дивляться на мене, так, беруть якийсь приклад, тому що я часто чую, що Мар'янка, за тобою там дивляться, беруть приклад, там хочуть бути як ти. І я розумію, що якщо я маю можливість доносити щось до людей таке, як спорт, здоровий образ життя, і хочеться надихати, бути прикладом, хорошим прикладом. Ось так.
От, до речі, про здоровий спосіб життя. Мабуть, якщо ви так, можна сказати, професійно, так, займаєтесь спортом, то, мабуть, це якесь правильне харчування. Чи як спортсменів? Мені цікаво. <laughs>
Потрібно відноситися до їжі здорово, з розумом, а без всяких дурниць, переїдань, контролювати себе і все. <laughs> Дієт я не тримаю, тому що в мене тренування насичені, так. Стараюсь просто добирати всього, те, що я витрачаю на тренуваннях, білки, амінокислоти, вуглеводи і так далі, тому що розумію, що це мені дає сили, правильно, як на тренуваннях, так і для життя. Інакше без цього я буду без настрою, без сил на тренуваннях і так далі.
Що би ви порадили тим дітям, які от тільки зараз вступають на цей спортивний шлях? Які, що, може, пару надихаючих якихось слів на завершення нашої розмови?
Знайти те, що подобається, рухатись, знайти мету і рухатись до неї, не здаючись, працювати, усердно працювати, і тільки тоді мета і ціль ваша буде досягнута.
Дякую вам. Це були чудові слова, чудова розмова.
Дякую.
В гостях у нас була Маріанна Скуба. Це була програма «Діалоги». До зустрічі на цьому ж каналі.